Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Аріночка. Підписуйтесь на мій канал, жміть вподобайку та на дзвіночок. Починаємо. Це друга частина відкривання паперового боксика. Так, ось такі у нас місця. Легендарний у нас був. Я хочу супер легендарний. Відкриваємо. Та блін, не везе ніколи з відкривашками. Візьму ножниці. Відкриваю.
За тобою, твої очі не дають покою. Всі думки в голові лиш про тебе одне, так зразу мозка розійти. Не вживаю, то маю залежність я. Твоє фото навіть на шпалери мого телефону.
Так, наповнення таке велике. А я хочу вам ще показати, яке місце в кінці, так що дивіться до кінця. Так, ось таке у нас лице, обличчя. Так, відкриваємо, відліплюємо. Так, оп. Приклеїмо. О, підійшло. Гарненько. Так, тепер футболку. Ось така футболочка. Відклеїмо захисну плівку.
Твої очі наче дурмани, я схожу з розуму, ти моя манія, і знову хочу до тебе.
Ой, господи.
Ти
Щось вона не відклеюється.
Краса твоя, то Як би я не знаю сам, але це точно моя мета, це моя мета.
О, відклеїлася. О, першого разу.
Сам її в рот, де
Так, у нас вже виходить. Так. Я вам приклею вам штанці.
Змушений вірить очам, я не знаю, яким я
Так, зараз відклею захисну плівочку.
В голові знаходить сам її в рот, де змушений вірить очам, я не знаю, яким я молився богам, та тепер я її не віддам.
Вибачте, що так довго, вона щось не відклеюється. Так. Так, щоб гарненько вийшло. Так. Оп. О, як добре сіло. Так, тепер такі ось кросівочки.
Знаходить сам її в рот, де змушений вірить очам, я не знаю,
Захисну плівочку. Це швидко.
Тепер я її не віддам. Цієї ночі заїду за тобою.
Приклею.
Твої очі не дають покою. Всі думки в голові лиш про тебе одне, так зразу мозка розійти. Не вживаю, залежність я.
Хоп, і у нас
Твоє фото навіть на шпалери мого телефону.
Так, і ось так Ну так, дивимося, яке ж у нас місце, рівень.
Підписано контакт, так як
Я хочу супер легендарний. Жмемо пальчики, і я дістаю.
Якийсь вистрілить на поту. Візьму тебе
Так, це такий моментик. Так, відклеюю. Вибачте. Я вгадала! Ура! Клас! А хто теж молодці. Всім па-па, до зустрічі!